Забирати багато часу. Хочу вас запитати, а потім прочитати. Як ви вважаєте, чи може в християнині бути одночасно і любов, і ненависть? Так, бачу, один покивав головою, може. Друзі, е, ну, не бійтеся, скажіть, як ви вважаєте, може в людині, яка народжена згори, яка зустрілася з Богом, одночасно в неї бути і любов, і ненависть? Забігаючи наперед, зразу кажу, я свою проповідь построїв не на якісь там слухах, сплетнях чи роздумах, а десь, може, тиждень-два назад я, ми ще були вдома у нас, я вранці читав одне слово, і мені попався один вірш, і, і от така думка появилася, або питання, що може бути? Давайте ми відкриємо післання до євреїв, перший розділ, дев'ятий вірш. Ви цей вірш дуже гарно знаєте. Ти полюбив праведність і що? Зненавидив беззаконня. Тому помазав тебе, Боже твій, Бог олією радості, більш ніж друзів твоїх. Амінь. Друзі, що ми бачимо? Ми бачимо одночасно, що полюбив праведність і що зненавидив беззаконня. І я хотів би назвати проповідь дуже просто. Любов і ненависть. Любов і ненависть. Е, другий вірш, який дуже схожий на це місце писання, це книга Амоса, п'ятий розділ. Книга Амоса, п'ятий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Шукайте добра, а не зла, аби ви могли жити, і Господь Бог Саваот буде з вами, так як ви і кажете. І от п'ятнадцятий вірш, друзі. Ненавидьте зло і полюбіть що? Добро. Нехай буде відновлена брама справедливе, написано тут судочинство. Може Господь Бог Саваот змилується над залишком Йосифа. Амінь. Ми бачимо, що тут є закликання Бога до нас, віруючих, які люблять Бога, щоб ми ненавидили зло, але що любили добро. І знаєте, я хотів би, щоб ми звернули увагу на, на те, що ми повинні ненавидити.
Що ми повинні ненавидіти? Перше, це гріховний світ, в якому ми сьогодні живемо. Давай ми з вами відкриємо перше післання до Івана, або, можливо, я вам казав, або не казав. Ну, тут трошки неправильно е, назвали. Е, насправді, єврейське слово Йоханан на російське переводиться Іоанн. Но Іоанн не переводиться як Іван. Це, знаєте, брат Гріша на українське, а на російське я перевів брат Вася. Те ж саме. Тому так трошки вам відкриваю таємницю, що у нас так назвали Йоханана, Іоанна, Івана. Воно, воно на українській так не звучить. Воно і є Іоанн. І перший, перший Івана, другий розділ, п'ятнадцятий вірш, друзі. Не любіть світу, ні того, що в світі. І навіть і тут навіть написано, хто любить світ, хто не має любові Отця. А за все, що в світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Амінь. Слава Богу. Друзі, ми тут бачимо конкретно, Бог каже, щоб ми не любили цей гріховний світ. І це не про людей. Павло каже в післанні до Коринтян, п'ятому розділу, він каже, я не кажу вам, щоб ви не спілкувалися з цим гріховним світом, бо вам треба було вийти з цього гріховного світу. Як це знаєте, хто робить? Монахи так роблять. Вони віддаляються і думають, що вони віддаляються від грішних людей. До речі, так цікаво, що монахи грішні від, хочуть відділитися від грішних. Не, не зауважили, ні? Грішні монахи, бо природа людська яка? Вона грішна. Монах, не монах, ти грішний. І мені дуже смішно, коли я так замислився, що грішний намагається відокремитися від грішника, щоб стати святим. Але тут зауважте, Бог каже, любіть людей, да? Ми знаємо, Євангеліє каже, але що треба нам зненавидити? Це написано пожадливість тіла, пожадливість очей і Корінь цього є що? Життєва гордість. Ми повинні зненавидити гордість не людину, яку ми бачимо. Знаєте, ми дуже сильно по собі знаємо. Ми дуже сильно ненавидимо когось, хто є гордий. Але себе, я про себе кажу, я іноді не бачу, що в мене також є гордість, яку я повинен зненавидити. І тут е, зразу написано, що ми повинні полюбити. Як ви вважаєте, у цьому контексті, що повинні ми полюбити? сімнадцятий вірш. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Ми повинні полюбити Божу волю. Ми повинні, знаєте, любити, чути про волю Божу, говорити про волю Божу. І ми повинні любити, виконувати волю Господню. Що ми ще повинні зненавидити або ненавидити? Псалом десятий, Псалом десятий, п'ятий вірш. А, а наші, у мене одинадцятий, так. Вибачте, в українському одинадцятий псалом, п'ятий вірш. Господь досліджує праведника. Він ненавидить нечестивого і того, хто любить насильство. Ми повинні ненавидіти насильство, яке сьогодні ми можемо бачити е, серед нас. Бог закликає, і він, він сам ненавидить насильство, і він закликає, щоб ми, праведні і святі люди, ненавидили насильство. Але бачите, тут ще написано, він ненавидить нечестивого, тобто людину, яка робить нечестя, зло. І я не буду все відкривати, але Писання каже, щоб ми ненавидили насильство, брехню. Знаєте, мені сподобалось в одній родині того пастора, маленька дитина перед сном молиться, вона стала вони з сім'єю, і вони по черзі моляться. І ось їхній молодший син молиться. Господи, допоможи нам, християнам, не красти і не брехати. <laughs> Мені воно так сподобалось. Не красти і не брехати. Можливо, знаєте, дитина щось побачила у своїх батьків, можливо, вона побачила щось інших віруючих, але дитина, якій було п'ять років, вона щиро помолилася. І знаєте, діти, вони дуже сильно помічають, коли ми брешемо. І я за собою, знаєте, помітив, що іноді збрехав, і, і вже совість тебе не ортає, вона тебе не турбує. І ти вважаєш, що це не є щось, що може забрати тебе спасіння або вічне життя. Друзі, Бог ненавидить фальшиві обіцянки. Захарія вісім сімнадцять. Він не хоче, щоб ми, знаєте, обманували. І він каже, фальшива обіцянка, Захарія вісім сімнадцять. Я хотів би, щоб ми побачили це місце Божого Слова. Захарія вісім сімнадцять. Нехай ніхто не замишляє у своєму серці зла на свого ближнього. Не захоплюйтесь фальшивою присягою, або в іншому перекладі обіцянкою. Адже все це я ненавижу, говорить Господь. Амінь. Друзі, що допомагає нам мати любов до добра і ненависть до зла? Знаєте що? Це Божий страх. Колись мені сподобалось, я не пам'ятаю хто, це не моє визнання або визначення, але мені дуже сподобалось, що таке Божий страх. От дуже просто, для дітей, для дорослих, для новонавернених, дуже просто. Божий страх – це любити те, що любить Бог. І ненавидити те, що ненавидить Бог. Амінь. Оце є Божий страх. Любити те, що любить Бог. І зненавидити або ненавидити те, що Він ненавидить. Я хотів би коротко на завершення сказати, що нам треба любити. І просто, знаєте, перевірити себе, чи є в мене любов. Номер один, ми повинні любити Бога. І перше, в чому проявляється наша любов до Бога, це молитва. Знаєте, якщо я люблю свою дружину, своїх дітей, батьків, друзів, в мене є завжди бажання з ними що? Спілкуватися.
Якщо в мене нема бажання спілкуватися, то значить в мене нема любові. Знаєте, я помітив, що ненависть, вона як гресь, як слово любов, знаєте, вона має декілька е, ви, е, визначень. Наприклад, ми кажемо, любов є таке грецьке слово ерос, сторге, агапе, філіо. То ж саме і ненависть. Ми іноді думаємо, що ненависть – це таке, знаєте, яре, е, ну, небажання, ну, не те, що небажання, це таке, знаєте, бажання щось зробити погане для людини. Але я подивився в грецькому словнику, що ненависть, вона як любов, вона має декілька означень. І одне означення – це небажання бачити, небажання говорити, небажання щось мати спільне з кимось. Це не просто бажання зробити зло. Іноді я знаю по собі, в мене нема бажання комусь зробити зло, але в мене нема, нема бажання і спілкуватися. І це також є прояв ненависті. Тому Біблія каже, щоб ми полюбили Бога і любили Бога. Перша заповідь що каже нам? Полюби Бога всім серцем, всією душою, всім розумом, всім єством своїм. Друге, що я бачу, що е, Бог закликає нас, щоб ми любили, це Його Слово, Його Біблію. Знаєте, мені сподобалось, як один вчитель Біблії, Дерік Принц, сказав, от як ви любите Боже Слово, дорівнює тому, як ви любите Бога. Неможливо казати, я люблю Бога і не любити Його Слово. Я такий, знаєте, простий приклад приводу. Коли ми починали з дружиною спілкуватися, ми спілкувалися з цими повідомленнями в Вайбері, е, там, смс-ки. І я пам'ятаю, що я вранці прокидався, хватав телефон, і я дивився, чи щось мені Надя написала, чи ні. Чи вона щось мені написала, чи ні. І потім я їй розказував, що е, багато смс я зберігав, не удаляв, а зберігав. Розумієте? Подивіться, яку смс нам написав Господь. Яке повідомлення. Я зараз в руках тримаю. Якщо я люблю мого Бога, я буду читати Його повідомлення, що Він хоче мені сказати, попередити, застерегти, дати на якусь настанову. Номер три. Любити Його заповіді.
Друзі, я помітив, що ми любимо співати про заповіді, говорити, але коли якась приходить обставина, ось ця заповідь, про яку я співав, говорив, вона мені зараз заважає. Вона мені зараз незручна. Не на часі вона. Ісус сказав, якщо ви любите мене, то ви виконаєте мої заповіді. І наші батьки кажуть іноді, да? Батьки говорять дітям, ти любиш мене, ну візьми е, віник і позамітай. Мама, я люблю тебе, але замітати не буду. Ну, отак я бачу, як буває. Так буває у нас по відношенню до Бога. Правду і суд повинні ми любити. Ми казали волю і бажання Господа. Повинні ми також любити Церкву Христову, друзі. Церкву Христову – це не все приміщення, все стіни, ні. Церква Христова із грецької мови е, Єклесія переводиться це зібрання святих людей. Ми повинні, знаєте, йти сюди в зібрання, і не тільки у нас повинно бути бажання, о, я почую голос Божий, але, о, я побачу брата Грішу, слава Богу. Або я побачу сестру Віру, о, слава Богу. Або я побачу сестру Єву. Ну, ми ж не тільки в зібрання приходимо, щоб подивитися в потолок, да? Або, знаєте, вам зручно туди дивитися, да? На, на стінку на сцені. Але я себе перевіряю, якщо я йду в зібрання, чи є в мене радість, що я побачу там не тільки Бога, а кого ще? Братів і сестер. І якусь буду мати спільноту або спілкування. І ми казали, я так наголошую останнє, любити людей добрих і яких, і злих. Боже, допоможи любити людей добрих і злих. Це, це нелегко. Це дуже нелегко. Але Іван каже, я хотів би, це не одне з останніх місць, які ми сьогодні прочитаємо, перше Івана, четвертий розділ, ви також знаєте це місце, я нічого вам нового не скажу. Перше післання Івана, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ми любимо Його, Бога, бо Він перший полюбив нас. Якщо хтось скаже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Я хочу наголосити, що ми повинні любити людей.
Але ненавидити що? Те, що вони іноді роблять. Знаєте, мені сподобалося, як важливо, щоб ми відокремили людину і той вчинок поганий, який людина зробила. І ми іноді не знаємо, чому вона зробила цей поганий вчинок, які в неї були наміри. Так чи ні? Хтось сказав, мені сподобалось, себе ми судимо по намірам, а інших людей ми судимо по ділам. Розумієте, цю думку? Себе я сужу по наміренням, бо я, я кажу, я украв, тому що треба було дітей накормити. Люди ж не знають, що я для дітей. А коли хтось украв, о, я його сужу по ділам. Я не кажу, що треба красти. Але іноді іншу людину ми судимо по ділам, які ми бачимо, а себе по намірам. І повертаючись до свого слова, адже написано, хто не любить свого брата, якого бачить, то як він може любити Бога, якого не бачить? Друзі, тут не кажеться, що треба бігти, обнімати, цілувати, там, знаєте, якісь е, високопарні слова говорити. Ні, це мати, таку, знаєте, нормальну любов. Це бути готовими, знаєте, розділити з людиною час, спілкування. Якщо треба і попити чаю, там, попити каву, просто поговорити. Це коли людина до тебе звернеться за допомогою, ти кажеш, а, я, я допоможу тобі. Ну, не, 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 не кажеться, що треба там обніматися, там, цілуватися, але ну, воно може і прийде до цього. Але починається воно з простого. І, знаєте, мені дуже сподобалось е, один приклад, де ми бачимо разом, де є любов і де є ненависть. Це коли фарисеї спіймали жінку, пам'ятаєте, яка була, е, е, її поймали у гріху перелюб. І мені там дуже сподобалося, е, що я не помиляюсь, Івана, восьмий розділ. Отут я бачу одразу любов і ненависть. Любов до зла, до гріха, і любов до добра, до людини. Восьмий розділ, дев'ятий вірш. Вони ж, почувши засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Жінка, яку хотіли побити каміннями до смерті. І Ісус, подвівши голову, не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, Де вони, ті, хто звинувачує тебе? Ніхто тебе не осудив. І ось, друзі, одинадцятий вірш. Вона відповіла: ніхто, Господи. А Ісус сказав: я також не засуджую. Іди відтепер, більше не гріши. Друзі, тут я бачу, як Ісус показує любов до цієї жінки, до цієї людини. Він каже, я не засуджую тебе, але я прошу тебе наперед, що не грішити. Ми бачимо, що Бог не любить гріх. Він ненавидить гріх, але любить людину. Мені дуже подобається, коли отой розбійник, який висів на хресті біля Ісуса, і він признав свій гріх. Він каже: Господи, ми заслужили. Якщо можеш, згадай мене у царстві Твоєму. І ми бачимо також одразу і любов, і ненависть. Ми бачимо, що він ненавидить гріх, але любить людину, яка кається за гріхи. Він каже, сьогодні, да, будеш зі мною в раю. Тож перед молитвою я ще раз прочитаю, хай воно залишиться в нашому серці. Ти полюбив праведність і зненавидив беззаконня. Друзі, <laughs> чи може Бог про нас так сказати? І далі, можливо, ми сьогодні ввечері продовжимо, написано, помазав тебе Бог твій. Коли приходить сила Божа, коли приходить помазання Боже, дуже просто. Коли ми полюбили правду. І написано, що зненавидили беззаконня. Хай нас Господь благословить. Хай Господь допоможе нам, знаєте, мати любов до Бога, до ближнього, до заповідей, до Його волі. І щоб в нашому серці, знаєте, також була ненависть до насильства, до брехні, до гордісті, до фальшивих обіцянок, до гріховного світу, в якому ми сьогодні живемо. Хай Богу буде слава повіки. Амінь.